Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові та нашим захисникам за кожен день. На жаль, знову маємо втрати в громаді. Загинув солдат Нацгвардії Олексій Кулик нашого 50-го полку Національної гвардії. Сьогодні, 26 червня о 17 годині, відбудеться панахіда за загиблим в будинку смутку, вулиця Ребета, 3. А завтра, 27 червня о 10 годині, розпочнеться чин похорону з храму Різдва Христового Української греко-католицької церкви. Це напроти нашої центральної міської клінічної лікарні. Поховаємо воїна на Алеї Героїв, щирі співчуття рідним та близьким. Також ми продовжуємо приймати заяви від постраждалих від російського удару людей. Станом на 12 годину сьогоднішнього дня ЦНАП прийняв близько 200 заяв. Зокрема, 121 заяву прийняли мобільні реєстратори ЦНАПу на вулиці Береговій. Нагадую, міська рада напрацювала, затвердила механізм відшкодування. Грошова допомога визначається та виплачується заявнику в таких розмірах. За встановлення відновлення пошкоджених вхідних дверей до об'єкта у розмірі 8 тисяч гривень за одну штуку, за встановлення відновлення вікон, віконних склопакетів, віконних блоків у розмірі 4100 гривень за 1 метр квадратний, але не більше 30 тисяч гривень за усі пошкоджені вікна. Так ухвалила вчора сесія міської ради. Відповідно, ми ці виплати вже розпочинаємо виплачувати буквально з п'ятниці цього тижня. Також сьогодні провели нараду з керівниками комунальних підприємств, готуємося до різних сценаріїв. Є декілька доручень, які будуть виконувати. Зараз комунальне підприємство «Водоекотехпром» продовжує роботу щодо колонок відновлення в місті. Ми за минулі 2 роки відновили близько 20 колонок і також маємо адреси, де відновимо колонки для того, щоб була питтєва вода. Також в нас є проблеми, є скарги людей про те, що немає світла, немає води. Це особливо стосується новобудов. Тому ми ухвалили рішення про те, що буде графік подачі води. Ми будемо відповідно працювати генераторами, але це буде в час піку по 2 години, коли ми забезпечимо водопостачання для того, щоб люди могли собі набрати води і, відповідно, на той час, навіть коли буде відключення світла, вода буде. Йдемо таким сценарієм, тому що розуміємо, що такі графіки треба розробити, якщо буде погіршуватися ситуація. Ну і також ми 10 світлофорів обладнали фактично такою системою, яка дозволяє працювати навіть при відключенні світла. І ще доручили 18 світлофорів зробити роботу для того, щоб ці світлофори зараз могли працювати навіть при відключенні світла. Тому 28 світлофорів буде в місті Івано-Франківську, 10 вже працює і ще 18 буде працювати у такому режимі. Ще раз хотів би нагадати, що по водопостачанню ми маємо найбільше скарг зараз Набережна, Коновальця, Калинова Слобода, тому ми в цих районах будемо подавати воду по годинах в той час, коли буде відключення. Також сьогодні зустрівся з делегацією німецьких міст, керівництва торгово-промислової палати Східної Фризії та Папенбургу. Палата представляє 33 тисячі підприємства, енергетика, говоримо про енергетику, про сонячні батареї, про вітрову енергетику. Для нас це дуже важливо. Ну і також хочу подякувати місту Мюнгальм, які передали нам пожежну машину для нашого комунального підприємства «Полігон», які сьогодні приймають сміття з цілої області. І дуже важливо, що ця машина буде на місці і зможе, ну, скажімо, при пожежах нашого полігону реагувати на ті потреби, які є. Також вже скоро більшість дитячих садочків підуть на канікули, і для малюків працюватиме 8 чергових садочків з 1 липня. Це Колобок 6, Гуцулочка 15, Росинка 20, 22 Світанок, 23 Дударик, 28 Квітка Карпат, 33 Кристалик і 36 Віночок. Фактично у всіх мікрорайонах нашого міста ми забезпечимо дитячими садочками. Тому, будь ласка, подавайте заяви, але відразу хочу сказати, відвідувати їх зможуть лише ті батьки, діти батьків, які працюють. Звертайтесь до свого керівника свого дошкільного закладу. Бажаю малечі цікавого і пізнавального літа. По допомозі продовжуємо допомагати військовим. Передали буквально сьогодні чергові FPV-дрони для 710-ї бригади. Хай дуже добре служать нашим військовим. Ну і далі продовжуємо підтримати наші Збройні Сили України. Нагадаю, наша ціль 10 тисяч FPV-дронів, але зараз також і дуже багато запитів на радіоелектронні прилади боротьби. І на завершення, до 10 липня ми очікуємо заявки, ми оголошуємо конкурс сьогодні. Ну, якщо можна це назвати, всі бажаючі, які хочуть працювати в відділі культурної спадщини, який ми створили нещодавно, а й мають відповідну архітектурну освіту. Ми приймаємо зголошення до 10 липня, можна звертатись в патронатну службу міського голови, давати резюме для того, щоб дійсно запрацював потужно відділ культурної спадщини. Для нас це є дуже важливо, адже такий відділ працював в обласній державній адміністрації. Ми не задоволені Зокрема, рядом об'єктів, які в тому числі тими рішеннями по готелю Дністер. Тому створюємо такий відділ і чекаємо на керівника і на працівників, які будуть працювати по культурній спадщині. До 10 липня патронатну службу можна подавати заявки. Ну і на завершення, дякую за можливість спілкуватися. Пишіть приват, пишіть під постом те, що турбує. Будемо реагувати. Дякую, слава Україні!